Вітаю! Починаємо вивчення теми встановлення комуністичного тоталітарного режиму в Україні. Статус Української Соціалістичної Радянської Республіки у тисяча дев'ятсот двадцять першому - двадцять другому роках. Утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року голова Раднаркому Радянської Росії Володимир Ленін і нарком закордонних справ Георгій Чичерін підписали в Москві з Християном Раковським, який обіймав в Україні обидві ці посади, Союзний робітничо-селянський договір. Наступного дня договір був ратифікований Восьмим Всеросійським з'їздом Рад, а другого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року договір ратифікував П'ятий Всеукраїнський з'їзд Рад. Обидва уряди проголошували об'єднання семи наркоматів: наркомату військових і морських справ, зовнішньої торгівлі, фінансів, праці, шляхів сполучення, пошти і телеграфу та Ради народного господарства. У преамбулі договору було наголошено на незалежності і суверенності обох держав. Такі ж договори були укладені і з іншими формально незалежними радянськими республіками. Таким чином набула остаточних контурів заснована ще влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року договірна федерація. Під час громадянської війни на території колишньої Російської імперії утворилися шість радянських республік: Російська Федерація, Україна, Білорусія, Азербайджан, Вірменія і Грузія, та дві народні республіки – Бухарська і Хорезмська. Республіки формально вважалися незалежними, але фактично ніякого суверенітету вони не мали і управлялися єдиним центром – Центральним комітетом Російської комуністичної партії більшовиків. Залежність республік від московського центру прикривалася системою двосторонніх або багатосторонніх угод. Настав мирний час і постало питання про остаточне врегулювання відносин між республіками. Для цього була утворена спеціальна комісія на чолі з наркомом національностей Йосифом Сталіним. Комісія розробила так званий план автономізації. Цей план передбачав включення республік на правах автономій до складу Російської Федерації. В Україні з критикою цього плану активно виступили голова уряду Християн Раковський і нарком внутрішніх справ Микола Скрипник. На відміну від них, перший секретар Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України Дмитро Мануїльський підтримав Сталіна.
Володимир Ленін відкинув сталінський план і розробив власний. За його планом, усі республіки, включаючи Російську Федерацію, на рівних правах входили до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік, зберігаючи за собою право вільного виходу. Таким чином утворювалася нова федеративна держава, у якій поряд із республіканськими передбачалося формування і союзних органів влади. На основі Ленінського плану перший з'їзд Рад нового державного утворення тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року прийняв рішення про утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. До його складу увійшли Російська Федерація, Українська Соціалістична Радянська Республіка, Білоруська Соціалістична Радянська Республіка та Закавказька Федерація у складі Грузії, Вірменії та Азербайджану. У документах, покладених в основу Ес Ер Ес Ер, це декларація і договір, права центру превалювали над правами республік. Так, із двадцяти дев'яти пунктів союзного договору лише один стосувався прав республік. Формально кожна республіка мала право виходу із складу Ес Ер Ес Ер. Але механізму такого виходу не було розроблено. Юридичне оформлення Радянського Союзу остаточно завершилося у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, коли була прийнята перша Конституція Радянського Союзу. Ця конституція позбавила союзні республіки права на зовнішню політику і торгівлю, прийняття власних рішень щодо розвитку транспорту і зв'язку, щодо розвитку оборонної промисловості. Повноваження республік обмежувалися тільки сільським господарством, внутрішніми справами, охороною здоров'я і соціальним забезпеченням. Але і ці повноваження зводилися на нівець керівництвом Російської компартії більшовиків, яке визначало і внутрішню, і зовнішню політику в цілому, і кожної республіки зокрема. Дев'ятий Всеукраїнський з'їзд Рад у травні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року затвердив зміни до Конституції Української Соціалістичної Радянської Республіки. Нагадаю, що Конституція У С Р Р була прийнята ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Було законодавчо закріплено входження республіки до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік.
Конституція У С Р Р також фіксувала зміни, що випливали із факту утворення в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Молдавської автономної соціалістичної радянської республіки у складі Української С Р Р і нового адміністративного поділу республіки. До складу Молдавської автономії увійшли одинадцять районів лівобережжя Дністра. Столицею новоствореної автономії стало місто Балта, а від тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року місто Тирасполь. п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року одинадцятий з'їзд Рад затвердив другу Конституцію У С Р Р. Формально Союз Радянських Соціалістичних Республік був федерацією, але фактично це була унітарна, централізована держава. Україна втратила рештки державного суверенітету і перетворилася на звичайну адміністративну одиницю С Р С Р.